Ви дивитесь "Ранок вдома", і зараз наш етер продовжить цікавенна зустріч.
Музикант і композитор, музичний продюсер нацвідбору Євробачення дві тисячі двадцять три Pianoбой Дмитро Шуров. У суботу українці дізнались результати нацвідбору. Саме про них і про те, як говорити про війну через музику в нашій країні та на міжнародних майданчиках, у Дмитра Шурова запитала наша журналістка Анастасія Павлова.
Супер. Вітаю, Дмитро. Дуже рада вас бачити знову. Минулого разу ми спілкувалися з вами влітку.
Так, навзаєм.
Тоді ви розповідали про е, те, як ви працюєте на музичному фронті, про свою творчість. Сьогодні у вас інша роль. Це для вас вперше. Ви музичний продюсер. Розкажіть, будь ласка, які емоції, яка у вас роль, місія головна була?
Мені дуже хотілося, щоб цей відбір був про музику, в першу чергу. І, ну, тому що багато наших відборів попередніх а, були, так, вони були дуже резонансними завжди. Українці дуже глибоко занурюються, вони там між собою влаштовують ці файти і батли, і багато неоднозначних було речей. І, на мою думку, щороку щось, а, якийсь антихайп, він відволікає все ж таки від головної мети. Ну, принаймні, моєї головної мети, тому що я музикант, я живу звуками, і мені, для мене важливо, а, що люди чують в світі від України і як саме а, ми щороку розвиваємось, показуючи своє обличчя, тому що зараз ми його показуємо всьому світу. І тому мені дуже хотілося, щоб крім того, щоб ці артисти нашого відбору були несподівані, цікаві, нові, там, переконливі чи непереконливі, щоб всередині була музика. І тому мені здається, що це вдалося, я дуже щиро цьому радий. І для мене це така невеличка, але все ж таки перемога. А друга мрія в мене була про те, щоб людина, яка поїде і представить нас, була вже готовою до того, щоб бути частиною світової музики, просто її ще не чули. Ось. І це був одним з критеріїв фіналу для мене особисто, там, коли я подавав свою рекомендацію Суспільному, щоб обрати фіналістів. Тому що так, я розумів, що окей, в цієї людини дуже крута пісня, але він або там вона може а, трішечки не так вигідно звучати наживо. Да? Я розумів, що, наприклад, ця людина дуже яскрава і потужна наживо, але пісня трошечки не дотягує. Але я в кожному з цих фіналістів особисто бачу певну родзинку і знаю, що хто б не поїхав, було б добре.
Ось з приводу цієї десятки, хоч трошки про жанри. Вони настільки різні.
М, Це інді-музика. А інді-музика від слова independent – незалежна. Да? У всьому світі вона підпитує тренди. Е, Це музика, яка м, народжується у спальнях, у якихось там підвалах. е, І народжується вона людьми, які, в принципі, не можуть інакше. Вони створюють музику, тому що вони є музикантами. Не для того, щоб заробити грошей. Звичайно, гроші – це прекрасно, вони докладаються до будь-якого успішного музиканта. Ось, але, ну, для мене, як теж для інді-музиканта, це дуже зрозуміла річ. Коли ти багато-багато років б'єшся, ти, твоя ж власна музика, твоя ж віра в себе тебе там під, підкидає, швиряє скрізь, і ти якось знаходиш свій шлях через аудиторію. І люди, які в нас сьогодні в фіналі, майже всі, тому що Мойсей, в принципі, вперше вийшов на велику сцену, і Тутоун, до речі, теж практично. Але більшість людей – це люди, які вже побудували якусь, нехай там не супервелику, але свою власну а, фанбазу, аудиторію. А вона не може брехати. Фанбаза – це люди, які, з якими ти резонуєш. Це дуже важливо, коли такі люди є. Це означає, що ти пишеш пісні, які з ними резонують, ти є частиною їхнього життя. Тобто в нас тут, ну, немає, знаєте, таких вже повністю продюсерських проєктів або там якихось потужних лоббів когось. Це все ж таки музиканти. І цим він відрізняється, тому вони такі різні. Тому що люди, які творять музику для того, щоб її творити, ну, які не можуть інакше, мають, як правило, своє обличчя в музиці, що, на мою думку, важливо. Ось, тому Тембер Бланш мають своє обличчя в українській, принаймні, музиці. Вони можуть звучати добре будь-де, да? Тутоун, на мою думку, найкращий сьогодні живий виступ фіналу. Ось, принаймні, ну, це був перший виступ, на якому і в журі, і у всіх людей в залі по-справжньому, знаєте, за, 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 заблистіли очі. І так, да, і так ми розуміємо, що окей, це не традиційний формат Євробачення, але це, це музика, яка підпитує наступні, а, наступних артистів. От а, я впевнений, що люди, які, особливо музиканти, там молоді якісь там починаючі, да, які сьогодні подивилися фінал, можливо, хтось для них для себе подумав: йоханий бабай, я ж, ну, те, що я роблю, а, теж має шанс. Ось. А без цього не буває розвитку музики, розвитку музичного ринку. Ось, що зараз в Україні дуже багато нової музики. Радійники кажуть, що по сто пісень там на тиждень їм надсилають. Але здебільшого це дуже-дуже схожа, схожа музика і схожі пісні. І на відборі теж серед чотирьохсот заявок там половина – це, ну, практично ідентичні пісні, в яких там звучать певні вже прийоми, певні слова. І ти розумієш, що, ну, люди м- компілюють для того, щоб там якісь свої цілі а, добуватись. Ось. І в фіналі мені дуже хотілося, щоб були люди, які все ж таки творять, тому що не можуть іначе.
І вони такі всі творять. Вони ж усі, вони усі самі музику наче пишуть, так?
Тому вони такі різні, да.
До, до пісень, до, до тих, що були сьогодні.
Ну, наскільки я знаю, так. Принаймні, частиною пісні вони точно є. Всі.
Не, ну, не хотілося це питати, але е, з цієї десятки хтось був у вас фаворитом, ну тільки чесно. Вони всі круті, це точно. Ну, а у вас був фаворит?
Я вам скажу більше, в мене дофіга було фаворитів, які не війшли в фінал. Ось, і я вас закликаю їх послухати. Це новий український гурт «Циферблат», це а, Лілу сорок п'ять, це а, такий хлопець, який називається «Древо». Просто погугліть цих людей. Ну, тобто, там у нас було тридцять шість, тридцять шість людей, артистів, і більшість моїх улюбленців до фіналу не потрапили. З різних причин. А це не, це ж не тільки, все ж таки це конкурс, який має певні правила. Правил було дуже багато. І з самого початку я, як музичний продюсер, перші два тижні займався не музичним продюсуванням, а ходив і всім казав: читайте правила, читайте правила, благаю. Ось. І, на жаль, не всі прочитали, і через це, ну, де в кого виникли проблеми. Просто на, вже на стадії відбору до фіналу, на жаль. Ось. Але, звичайно, ну, є улюбленці, є люди, які просто мені особисто подобаються як, не тільки як музиканти, мабуть, як люди, які певну енергетику несуть. От.
Це хто?
Мабуть, вже можна сказати, да? Мабуть, вже можна сказати. Ну, для мене, мені дуже подобається пісня, яку написала Марина Круть. А, знаючи історію цієї пісні, як важко вона створювалась, я вважаю, що це шедевр певний. От. Я вважаю, що Jerry Heil зробила прекрасну роботу і зміксувала речі, які дуже важко зміксувати. А, от бачите, я зараз про всіх розкажу в результаті. От. Звичайно, мені імпонують Two Tone за те, що вони справжні і не соромляться за будь-яких обставин бути собою. Це теж дуже вели... це, це, це надважлива річ для артиста. Не боятися бути собою, тому що більшість людей проживають життя, не ризикуючи. А артист – це все ж таки в певній мірі гладіатор, він постійно ризикує. Виходячи на сцену, він, як я сказав майже всім сьогоднішнім учасникам, які ще не виходили на велику сцену, там Моїсею, Two Tone, а, та, в принципі, практично всім. Ну, зараз у вас година там залишилась до моменту, який англійською називається розкриття широкій аудиторії. Це призведе до того, що багато людей вас полюблять, а багато вас будуть ненавидіти і будуть казати, що це погано, просто тому, що вони не зрозуміють вас. Ось. І це, це важко. Більшість людей не готові до цього. Ми зараз подивимося, як взагалі наші прекрасні учасники, наскільки вони готові.
Тому що, не, ну, звичайно, творчі виграли, але ж всі сьогодні достукались до аудиторії певної. Да. І буде реакція. Це ж Україна. Україна реагує.
Буде шкандаль.
Шкандаль? Ні, шкандалів не буде. Буде м, або підпитка дуже потужна для того, щоб працювати далі. А, або навпаки, тому що ну, артисти теж люди. І е, так, ми намагаємось не читати кожен коментар, звичайно. Але творча людина не може не відчувати а, певний фон, певний ефір, в якому ми живемо. Ось. І зараз е, складніше, ніж раніше. Зараз часи, коли а, ціна помилки дуже висока і доводиться набагато більше працювати для того, щоб створити щось.
Ви з результатами згодні, з оцінками журі, з оцінками глядачів?
В принципі, так, так. І журі, і глядачі, ну, на мою думку, зробили свою справу, і тут в мене питань немає ні, ніяких.
І не можу не запитати, як ви ставитесь до того, що Євробачення буде проходити не в Україні?
Я просто чекаю, чекаю, коли ми зможемо все робити в Україні, і я знаю, що цей день, безумовно, настане. Ось, і мені дуже хочеться, щоб ціна цього була якомога менша. В нас, в принципі, сьогодні з нами грав наш гітарист Сергій Гризлов, який, по суті, сім місяців провів на передку, і ми ніяк не могли його витягнути. Нарешті витягли. Ну, в тому плані, що він зміг приїхати на концерт і ще дасть з нами один концерт. І я дуже від багатьох військових знаю, і від друзів, і від знайомих, яких, які з'явилися за війну. А, ну, яка ціна? А, і ну, її важко з чимось порівняти, все це, що відбувається. І круто, що ми виграли минулого року. Круто, що нас приймає Англія, яка є, в принципі, нашою доброю подругою. І а, дійсно країною, яка дала світу просто неймовірну безліч крутих музикантів. І для творчих це крутий шанс заявити про себе. Ось. Але я дуже чекаю моменту, коли все повернеться до нас, і ми будемо робити те, що хочемо у власній країні. Я, звучить парадоксально і абсурдно, що ми обговорюємо це, тому що це прості базові речі для будь-якої людини, яка хоче бути щасливою. Але, ну, маємо, бачити, оцю проблему вирішимо, безумовно.
Дякую вам велике, що знайшли час з нами поспілкуватись.
Дякую. Все. Дуже дякую.
Дякую.
Да.